Добрий день усім! Запрошую на перегляд села Лісники, Обухівський район, будинок сто сорок метрів, ділянка сім соток з дуже красивою, гарною панорамою. І з першого поверха гарна панорама відкривається. Асфальтований під'їзд, сусіди живуть, дуже красиве місце. Світло заведено в будинок, всередині будинка зроблена вся розводка комунікацій, інсталяція, тепла підлога. Вже котел стоїть електричний, якщо треба газ, то вздовж дороги асфальтованої є газ, можна заводити. Бачите, дощову також поробили. Фасад треба ще доробити, так. Але всередині, як казав, вже є вся розводка, то можна швиденько доробити, в ремонт в'їхати, кому раптом так потрібно, і потім вже і фасадну частину доробити. По бокам сусіди є, ззаду також є сусіди повністю. Ділянка дуже гарно відчувається. Сам будинок побудований з газоблоку Обухівського, утеплений пінопластом твердої плотності. Село Лісники, Обухівський район, я думаю, ви знаєте, що знаходиться поруч з Києвом, перше село від Києва. По Новообухівській швидкій трасі п'ятнадцять-двадцять хвилин і ви вже у Києві. Зліва йде місце під шафу, справа це котельня, якраз котел, стабілізатори, колектор, гребінка теплої підлоги. Справа санвузол з інсталяцією вже з усією розводкою. Вікна, склопакети енергоефективні, сімдесятий профіль. І по проєкту йде велика вітальня, величезна, і це кухня. Також, якщо потрібна кімната, то можна тут погратися, щоб на першому поверсі була кімната, і плюс, наприклад, це зробити кімнатою, і це буде у вас вітальня, кухня. Площа дозволяє. Бачите, перекриття залізобетонні. Стіну також бачите.
Давайте перейдемо на другий поверх, подивимося. Мовчу, тому що йду, бачите, по яким сходам. Треба бути уважним. Вже мінвато утеплений дах, є також горище. По плануванню взагалі тут планувалося, щоб жити сім'я і троє діток. Тому зробили одну кімнату. Ну, всього зробили чотири спальні окремих. Але можна під вас зробити і три, і, і дві, і можна тут погратися. Це друга спальня. Справа йде гардеробна. Також тепла підлога йде і на першому поверсі повністю, і на другому. Тобто отоплена йде через водяну теплу підлогу. І хтось, хто не знає, каже, що вистачить, звісно, вистачить, буде дуже теплий, дуже теплий будинок. Санвузол загальний з інсталяцією, з виводом усіма. Зліва ще одна спальня. Це третя і четверта спальня. З гарними панорамними видами. Бачите, і вид відкривається. За цією горою йде кінний клуб, Ladies Club чи гольф-поля. Тут навіть тут вже трошки їх видно, гольф-поля величезні. Такий цікавий проєкт. Ціна даного будинку сто шістдесят тисяч. Так що запрошуємо всіх на перегляд. Всім гарного дня. До побачення.